Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з тобою на важливу тему. Чому більшість трейдерів так і не виходять на стабільний дохід і як це змінюється, коли ти починаєш мислити не як гравець, а як підприємець? Дивись, більшість новачків приходять у трейдинг із думкою: зараз я швидко зароблю пару сотень доларів, бо бачу в тіктоці, як хтось торгує з телефона, лежачи на пляжі. І що далі? Людина відкриває першу угоду на емоціях, не має стратегії, не знає, де входити та виходити, не розраховує ризики і зливає депозит. Це мислення гравця. Людина грає в рулетку, а не працює в системі. У бізнесі ти не заходиш на вдачу, ти думаєш про те, скільки вкладеш, скільки можеш втратити, який план дій, як масштабувати прибуток. Так само і в трейдингу. Ти повинен мати стратегію, чіткі правила входу і виходу з угоди, ризик-менеджмент, скільки ти готовий втратити в кожній угоді, статистику. Ти маєш знати, яка у тебе відсоткова ймовірність прибуткових угод, план на день, тиждень або місяць, що саме ти торгуєш, в який час та за якою логікою. Бізнесмен не вкладає гроші без очікуваного результату. Так само і трейдер має ставитись до кожної угоди як до інвестиції в мікропроект з потенціалом прибутку і прийнятим рівнем ризику. І ще одне – психологія. Підприємець не панікує при кожному мінусі. Він розуміє, що просідання – це частина процесу. У трейдингу мінуси теж неминучі, але коли ти їх контролюєш і коли у тебе є система, вони тебе не ламають. Бо ти бачиш загальну картину, не сьогоднішню одну угоду, а велику статистику на дистанції. Особисто мені трейдинг почав приносити результати саме тоді, коли я перестав грати і почав ставитись до цього як до справи, як до професії. Не очікування дива, не азарт, не інтуїція, а чіткий підхід, аналіз, план і дисципліна. Тільки це допоможе тобі досягти успіху в трейдингу. Якщо ти досі торгуєш хаотично, то задай собі запитання: а як би я діяв, якби це був мій бізнес? І почни з простого. Веди журнал угод, контролюй ризики, тестуй стратегії, працюй над собою як над підприємцем. Саме з таким серйозним підходом ти зможеш досягти успіху в трейдингу, якщо будеш робити все правильно та систематизовано. Якщо згоден, то став лайк і напиши в коментар, трейдинг для тебе це хобі чи вже серйозний підхід як до бізнесу. Мені буде цікаво почитати. Якщо ти досі не знайшов доступну для себе стратегію, то загляни в мій Telegram-канал, там я заробляю на торговому боті.